Місто вбралося у крижані прикраси, щоправда, радості від такої естетики мало. Здоровенні бурульки, снігові карнизи – загрозливе поєднання, тим паче на вузькому засніженому тротуарі.
Безумовно, це дуже небезпечно і необхідно звертати на це увагу відповідних служб, піднімати громадськість, щоб дійсно звертали на це увагу, огороджувати, бо потім крайнього не знайдеш ніколи.
Звичайно, що страшно. Хоч там огороджено, здається, було, там шнурок висить, здається, але все одно страшно йти.
Інспекція з питань благоустрою це питання контролює, нагадуючи підприємцям і балансоутримувачам будинків, що вони самі мають чистити власну територію. Щодо порушників складають адміністративні приписи.
Працівниками інспекції приписи абсолютно направлені всі, до всіх балансоутримувачів, які мають переважну більшість кількість житлових будинків. Це відноситься як приватні ЖЕО, Є Р Ц в першу чергу, тому що саме більший житловий фонд. Всі абсолютно письмовими приписами попереджені про те, щоб по мірі можливості заказувати вишки і очищати бурульки, снігові намети на дахах.
У Є Р Ц кажуть, там, де це можливо, бурульки збили. Де ж не вдалося, проблемні ділянки обгородили. Крім того, під особливою увагою тримають тротуари. Між тим, самі мешканці, хоч і нарікають на крижані небезпеки, не проти допомогти комунальникам.
Це гарна пропозиція, це би треба то перейняти в деяких, напевно, є областях таке. Треба, напевно, все ж таки мобілізувати жителів міста, щоб вони самі себе рятували.
То має служба, якщо хтось не може, то значить самі можуть збити. Я сам біля себе чисто під'їзд.
Водночас пішоходи повинні й самі дбати за власну безпеку, тож ігнорувати попереджувальні стрічки, кажуть комунальники, не варто.